Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з формулами зведення. Пригадаємо наше правило мнемонічне чверть, знак, назва. За допомогою нього ми працювали минулий урок і будемо працювати сьогодні. Отже, записуємо перший номер 11, 11. Виконаємо два перших завдання. Синус альфа мінус пі дорівнює. Пригадуємо, ми з вами вчили формули зведення для синуса, косинуса, тангенса, котангенса вигляду пі плюс-мінус гострий кут. Да? Стандартний кут, там пі, пі на 2, 3 пі на 2, 2 пі, плюс-мінус гострий кут. Подивіться, наш альфа, гострий кут, зараз у нас стоїть першим. Отже, нам треба привести до стандартного вигляду. Що для цього ми можемо зробити? Якщо ми зараз поміняємо місцями π і альфа, пригадуємо, якби у нас було додавання, від перестановки доданків сума не змінюється, але у нас віднімання. Отже, коли ми переставимо місцями, що у нас вийде з вами? У нас з вами попереду з'явиться мінус. Звідки це? Давайте пригадаємо. Якщо перед дужкою стоїть знак мінус, то ми змінюємо всі знаки в дужках. Наприклад, якщо у нас перед дужкою нашою стоїть знак мінус, у нас що буде? Змінюємо всі знаки в дужках. В дужках було 2, стане мінус 2. В дужках було мінус 3, стане плюс 3. Якщо ми хочемо зробити дію навпаки, що у нас буде? Виносимо за дужки мінус, да? Змінюємо знаки. Було мінус 2, стане 2 в дужках. Було плюс 3, стане мінус 3. Зараз ми робимо ту саму дію. Дивіться, ми будемо виносити за дужки мінус, да? Альфа мінус пі. У нас буде мінус, і змінюємо всі знаки. Мінус альфа плюс пі. Переставимо місцями для нашого стандартного вигляду. Що у нас буде? Пі мінус альфа. Але перед дужкою з'явився знак мінус. Отже, що у нас буде? Мінус синус пі відняти альфа. Витираю зайве.
І починаємо працювати. Не забуваємо, що у нас зараз стоїть мінус перед синусом. Отже, чверть. Розбираємо кут, пригадуємо, це робимо усно, я намалюю наші думки. Да? Пі мінус альфа. Ось у нас пі, віднімаємо гострий кут, попадаємо в другу чверть. Синус у нас залежить від y, y в другій чверті додатній. Да? Ось значення y я зараз показую. Отже, знак у нас буде плюс. Нічого ми тут не змінюємо. Як стояв мінус, так і буде. Якби зараз у нас була, наприклад, третя чверть, тут у нас y від'ємний, був би знак мінус, і ми б змінили мінус на мінус, був би плюс. Але ми зараз нічого не змінюємо. Далі. Чверть є, знак є, назва. Змінюємо на кофункцію чи ні? Пригадуємо, ось у нас кут π знаходиться по осі іксів. Якщо ми водимо головою по осі іксів, ми ніби кажемо ні. Тобто не змінюємо, да? Мінус синус альфа. Друге. Косинус альфа мінус пі на 2. Пригадуємо, що нам потрібен вигляд стандартний кут плюс-мінус альфа. Да? Знову ж таки, виносимо мінус, але що у нас тут тепер буде? Подивіться, давайте розпишемо косинус, і я винесу мінус. І в дужках у мене буде пі на 2 мінус альфа. Дорівнює. Пригадуємо, що косинус у нас парна функція, і косинус поглинає ось цей мінус. Отже, що у нас з вами буде? Косинус пі на 2 мінус альфа. І починаємо працювати. Чверть. Пі на 2 мінус альфа. Пі на 2. Ось пі на 2. Віднімаємо гострий кут, попадаємо в першу чверть. Знак косинус від х залежить, х в першій чверті додатній. Отже, знак буде плюс. Змінюємо на кофункцію чи ні? Пі на 2 водимо головою по осі y, да, бо пі на 2 на осі y. І кажемо, так, змінюємо. Отже, у нас буде синус альфа. Ідемо далі. Якщо не встигаєте, зробіть паузу і допишіть. Наступний номер спростіть вираз 11, 19. Розбираємо перше. Одиничка, додаємо синус 90 градусів плюс альфа Множимо на косинус, косинус 180 градусів плюс альфа. Дорівнює одиничка плюс. І починаємо працювати. Синус 90 плюс альфа. Ось у мене 90 плюс гострий кут альфа, попадаємо в другу чверть. Синус від y залежить, в другій чверті він додатній. Змінюємо на протилежну функцію. Так, змінюємо. Отже, у нас буде косинус альфа. Множимо на косинус 180 плюс альфа. Ось у мене 180. Плюс гострий кут. Попадаємо в третю чверть. Чверть третя. Знак. Косинус від х залежить, х у нас від'ємний. Отже, буде мінус. Множимо на мінус. Змінюємо на протилежну функцію чи ні? По осі х вводимо головою ні. Отже, у нас буде мінус косинус альфа. Розбираємо далі. Дивіться, мінус вийде у нас попереду. Да? Що у нас буде? Одиничка плюс косинус квадрат. Одиничка, вибачте, мінус косинус квадрат альфа. Да? Одиничка мінус косинус квадрат альфа. Це буде синус квадрат альфа. Звідки я це взяла? З основної тригонометричної тотожності, на яку ми розв'язували з вами багато прикладів. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиничці. Давайте розберемо друге. Косинус квадрат 270 градусів мінус альфа плюс синус квадрат 90 градусів мінус альфа дорівнює. Працюємо з косинусом. Отже, що у нас буде? Звертаємо увагу, що у нас косинус в квадраті. Що це нам дасть? Наприклад, якщо у нас знак вийде мінус, пригадуємо, що мінус 1 в квадраті дасть нам плюс, да? Буде просто 1. Отже, якщо ми отримаємо знак мінус, у нас буде плюс, да? Тому що мінус на мінус дасть нам плюс. Отже, 270 мінус альфа. 270, ось, мінус гострий кут альфа. Попадаємо в третю чверть. Косинус від х залежить буде від'ємний. Отже, буде мінус. А ми проговорили, мінус на мінус дасть нам плюс. Змінюємо знак чи ні? На осі y знаходиться кут, функцію змінюємо на протилежну, на кофункцію. Кофункція у нас синус квадрат альфа.
Синус квадрат альфа. Плюс синус квадрат 90 мінус альфа. 90 мінус альфа. Попадаємо в першу чверть. Синус у нас залежить від y, y тут додатній. Отже, знак буде плюс. Синус змінюємо на косинус чи ні? 90 по осі y, отже, змінюємо. Буде плюс косинус квадрат альфа. Отримали основну тригонометричну тотожність і знаємо, що це дорівнює одиничці. Ваше домашнє завдання схожий номер, номер 1120. Отже, ви продовжуєте опрацьовувати параграф, виконуєте класну та домашню роботу, і я чекаю на фото ваших робіт. Бажаю успіхів!